Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, учора росіяни негативно захопили острів Зміїний та стали його від'ємно контролювати.
30 июня в качестве шага доброй воли вооруженные силы Российской Федерации завершили выполнение поставленных задач на острове Змеиный и вывели находившийся там гарнизон.
Все.
Грустная ситуация.
У якості ще одного кроку доброї волі росіяни занили.
Перемога, перемога, перемога. У них перемога, а у нас предательство, предательство, предательство.
Мені ця ситуація дещо нагадує. Так само російські загарбники тікали з-під Києва після того, як там фактично зазнали поразки.
Принято решение кардинально в разы сократить военную активность на Киевском и Черниговском направлениях.
Это шаг доброй воли.
Взагалі, Росія — це якась така країна навпаки. Бачите, не отримали на горіхи та втекли, а зробили шаг доброї волі. Так само у них крейсер "Москва" затонув не тому, що його підбили українські ракети, а тому, що просто був шторм.
Напомню, крейсер затонул при буксировке в порт во время сильного шторма.
І так само на параді 9 травня цього року у Москві не було авіації, тому що була погана сонячна погода.
Авиационную часть парада, вот, к сожалению, из-за погодных условий отменили. Вообще отличная сегодня погода, не ветрено.
Та і у випадку із, як росіяни кажуть, розширенням НАТО ситуація аналогічна.
Без всяких хитростей. Мы просто прямо поставили вопрос, что никакого движения НАТО на восток дальше быть не должно.
Ну, хочется Швеции и Финляндии, пусть вступают. Это их дело. Пускай куда хотят, туда и вступают.
Ну і звісно ж, я не можу не згадати про те, як у росіян немає втрат.
Потерь в вооруженных силах России нет. Нет, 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 нет.
Підписуйтесь на мій канал, друзі. Це, до речі, обов'язково. Тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби воно набрало більше переглядів. І поговоримо із вами сьогодні про ганебну втечу російських загарбників із острова Зміїний. Пам'ятаєте, як усе починалось?
Это скоро закончится, и вы продолжите свою привычную жизнь. Примите верное решение, останьтесь живыми.
Ну а тепер подивіться, як усе це закінчилось.
Я испытал шок. У меня нет слов.
У меня не получил внятных аргументов.
Острів Зміїний був дуже важливим для російських загарбників. Проте, наскільки він має стратегічне значення для Росії, розповідали навіть їхні пропагандисти.
Змеиный занимает стратегическое положение в Черном море. Именно с этого острова можно контролировать побережье Украины от Одессы до границы с Румынией, дельту Дуная и значительную часть Черноморской акватории. Таким образом, занимая остров, по мнению экспертов, наши военные могут пресекать поставки иностранного оружия на Украину.
Так ось, тепер усе абсолютно навпаки. Виявляється, жодного стратегічного значення для Росії цей острів не мав.
То это стратегически для нас неважная такая цель, за которую нужно биться и вгрызаться.
Все нормально, мы свое отработали.
Знаєте, друзі, я переконаний, що настане день, і те саме російські загарбники будуть казати і про Крим, і про те, що вони взагалі не проти визнання Білгородської Народної Республіки. Але найцікавіше це те, що оця подія дуже серйозно вплинула на простих звичайних росіян. Вони обурені, вони ниють, вони пишуть прокляття самим же російським пропагандистам, і ті ж пропагандисти від цього шоковані.
Я просто понимаю, что людей переполошила именно вот эта формулировка «шаг доброй воли».
Давайте и такую логику.
Предлагаю немножко остудить голову и успокоиться, потому что до сих пор в телеграм-чат-бот много сыпется, ну, так называемого негатива.
Почему, главная претензия, и у меня тоже, почему нам не объясняют происходящее?
Але, росіяни, я знаю, ви також дивитесь мої випуски. Знайте, ваша думка там нікого не цікавить, тому що ви ні на що не впливаєте.
Здесь нужно не обращать внимания на людей, на глас народа тут не нужно обращать внимание.
І взагалі вам, росіяни, будуть брехати ваші пропагандисти і навіть не будуть цього приховувати. Вони вже кажуть, що вам, росіяни, потрібно брехати.
Как говорят, скажите нам правду. Они не обязаны вам говорить правду хотя бы на том основании, что далеко не все поймут, что под ней подразумевается.
Ну а тепер давайте, друзі, відповімо на важливе питання: що же произошло?
Что произошло?
Ситуація на Зміїному для російських загарбників останнім часом була, м'яко кажучи, не дуже сприятливою, тому що завдяки ракетним системам «Гарпун» було закрито майже повністю усі шляхи підходу та виходу з острова. Але це не все. Збройні сили України регулярно по цьому острову били. Били по російським загарбникам та по їхній техніці. Росіяни сподівалися, що їх врятує літера З, та намалювали її там, але не допомогло. Ось отак острів виглядав вранці 29 червня, а ось отакий вигляд він мав трошки пізніше.
Что произошло?
При цьому російські пропагандисти та їхнє міністерство війни регулярно розповідали, що насправді вони там не отримують, а навпаки роздають і знищують українську авіацію, яку вони нібито давно вже знищили, та масово збивають байрактари.
Ну, наши военные успешно отразили эту атаку и сбили 13 украинских беспилотников.
21 украинский беспилотный летательный аппарат. Уничтожены еще два украинских бомбардировщика Су-24 и один вертолет Ми-24 воздушных сил Украины. В районе острова Змеиный уничтожены три беспилотных летательных аппарата «Байрактар ТБ-2». Сегодня днем был уничтожен еще один украинский беспилотный летательный аппарат, один беспилотный летательный аппарат «Байрактар ТБ-2». 30 только военных беспилотных летательных аппаратов.
Певно, саме там Скабєєва своїм ротом і знищила особисто 1000 байрактарів. І плювати, що їх усього за весь час виготовили не більше 300.
Мы работаем каждый день на поле битвы.
Сказал то, о чем говорили. Да.
Уже тысячи уничтоженных байрактаров. Будем считать это нашей мягкой силой или какой-то иной?
Оль, мягкой. Пока мягкой.
Проте реальність, вона, звісно, дуже сильно відрізняється від тієї картини, яку малює російська пропаганда. У реальності російські загарбники, які перебували на Зміїному, матом верещали від того, що по ним працює байрактар. Але насправді, заради правди, я маю сказати, що працював там не тільки він.
Сколько давно он ждал, заранее уже заебал следовать этот байрактар стрелять.
Коротше, Росія негативно захопила знову острів Зміїний, а також від'ємно отримала багато-багато нових суден.
Мы два кораблика там небольших, но потеряли. Мы буксир потеряли, который вез боевую технику и боеприпасы.
І навіть зараз усе одно росіяни продовжують острів контролювати.
Но контролировать змеиные, как сказать, огневой контроль установить мы можем, и он установлен, да.
Принижені своєю військовою поразкою, російські загарбники сьогодні вирішили помститись мирним людям і вдарили ракетами по цивільних об'єктах у Одеській області. Станом на момент, коли я записую це відео, відомо про щонайменше 18 загиблих, тому що Росія – це країна-терорист, і воювати вона вміє тільки проти мирних людей, які не становлять для неї абсолютно жодної загрози. Але наша помста буде, і щоби вона була ефективнішою та швидшою, ви, друзі, обов'язково допомагайте нашій армії, а також закликайте наших західних союзників надавати нам іще більше озброєння. Воно дуже важливе.
Судя по всему, ночью было принято решение оставить остров Змеиный, чтобы сберечь личный состав и технику. После переброски в Одесскую область французских САУ и ОТРК.У плотность артиллерийского огня со стороны Одесской области кратно возросла.
Рано чи пізно ми звільнимо усю територію України від цієї нечисті, але треба буде іще багато попрацювати. Війна триває, і задля нашої перемоги ми маємо об'єднувати наші зусилля і усі як один працювати, працювати на підтримку Збройних сил України.